Ну що, мої хороші, доброго ранку. Так я вам і розказувала, да? І казала, що сьогодні ми з вами зробимо, як я вилікувалася від мочекам'яної хвороби. І так, мої любі, допомогла мені в цьому, можна сказати, моя підписниця, бо вона мене бачить. Вона лікувала на той момент свого сина у В'єтнамі від онко. І вилікувала, він вже давно дорослий, дорослі в нього діти. А в мене тоді була проблема, бо камінь був дуже великий. 40 міліметрів, це 4 сантиметри. Ви собі можете розуміти. Я завжди дробила, він наростав і не було порятунку з цим. Ну, було дуже, дуже важко. А вона каже: чекай, я позвоню до лікаря, він скаже, що робити. Значить, робити треба зовсім нічого. Отакі огірочки, дівчата. На той момент у мене була фабрика, і мені такі огірки завжди привозили мої робочі з села. Саме оцей огірок, він ще не насінник, ті, які ви в селі кажете, що на салат. Ось, не салат треба їсти. Ви можете такі їсти на салат, але він нічого вам той салат не дасть. Що ви робите зранку? Але це треба робити натще серце. От випили лисичку, я вже її випила. Да? Чистю я огірочок. Тоді я працювала зранку в 7 годині, я вже виходила з хати і фабрика, багато людей. Треба працювати. Натще серце. Ще каву не випили зранці, бо я без кави не можу, ви знаєте. Кава – це святе. Ось, отакий огірок. Почистили. Оцей огірок для лікування. Отак, почистили. Два. Два. І я собі чистила, бо часу нема, зразу в контейнер і у машину за руль. І поки доїжджала до роботи, ці огірочки з'їдала. Значить, мої любі, що вони лікують? Просто люди в це вірити не хочуть. А я повірила і зробила. Ось. Бачите, а другий взагалі насіннячко ще гарне. І отак. Ні олії, нічого. Мені одна пані писала: та ж я їм салати з огірків, ще раз вам кажу. Треба їсти натще серце. Перед їдою.
А тоді їжте собі, пийте собі каву після того. Робіть, що хочете. Якщо у вас пілонефрит, якщо у вас що там ще з нирками, і це дробить офігенно. Кожен сезон оце огірок є лікування. По-перше, якщо ви себе любите, до речі, тому що якщо ви себе не любите, ви подивитесь, скажете, та ну, я собі в аптеці. Якщо у вас ниркова недостатність, поклали в машину в контейнер і собі по дорозі на роботу з'їдайте все. Так що, мої хороші, я вчора у хлопчини вибрала тільки такі великі огірки, кажу, можна вибрати? Можна. Він каже, щось рано не прийшло. Він такого ще не видів. Даже кину ще в YouTube. Лікуйтеся і не дякуйте. Всі роки поспіль. А схуднете як? Це чистить організм. У мене тоді на фабриці так, цехи були на другому поверсі, туалети на першому і офіс. То я не успівала злітати <laughs> з другого поверху до туалету. Чистить організм так, дробить каміння так, а тільки успівайте добігати. Бережіть себе і будьте здорові.